Друзі, доброго дня! Сьогодні проводимо наші регулярні зустрічі, зустрічі, які направлені для того, щоб найкращі фермери країни дізналися про найкращі пропозиції і найкращі ціни від найтоповіших компаній на ринку. От. І сьогодні з нами наш один із, скажімо, найулюбленіших партнерів, найнадійніших партнерів, компанія FRENDT і пан Андрій Каплонюк. Доброго дня, Андрію!
Привіт, Жень. Ти так, знаєш, розрекламував найкращі партнери найкращої компанії, що я вже не знаю навіть, з чого починати.
<laughs> Так воно є.
Я так трішки вже зашарівся і дуже щасливий, що ми сьогодні разом.
Все окей.
Дійсно, це круто, що ми, знаєш, збираємося, спілкуємося, тому що для того, щоб рухатись вперед, завжди потрібно володіти інформацією і розібратися у всьому детально перед тим, як прийняти якесь рішення. Бо наше життя складається з рішень, які ми приймаємо, і вони можуть бути або помилкові, або правильні. Чим більше правильних рішень ми приймемо, тим швидше ми дійдемо до кінцевого її нашої мети, а саме там отримання і досягнення нашого результату. Для фермера це може бути прибуток, або стати автоматизованим, або стати найкращим, найкрутішим в районі, в регіоні, в області, в Україні і пишатися своїми досягненнями. Бо для нас є важливо, щоб кожен мав можливість бути максимально ефективним.
Супер. Чуєш, Андрій, а ти знаєш, от я ж таки десь там спілкуюсь, там спілкуюсь. І до мене дійшли слухи, що до вас щось таке приїхало. Ну, я плюс вашу так трішки рекламу дивлюсь, да? Дійшли слухи, що до вас приїхали якісь там шалено по суперціні автопілоти.
Доступні, да? Да.
От. І каже, тільки нікому не розказуй, бо там їх дуже-дуже мало, щоб типа і мені хватило. А можеш поділитися, це слухи чи не слухи, взагалі, що там таке, чого фермеру треба звернути на це увагу? От. І потім ми поговоримо вже більш детально, як це можна придбати там безпосередньо у вас.
Дивись, Жень, я думаю, ти знайомий з нашою компанією дуже близько, так? За нами слідкуєш, і основною місією нашої компанії, яку власник декларує, це аграрно-цифрова революція. Це наша місія компанії, до якої ми стрімко рухаємося і просуваємо її для того, щоб всі зрозуміли, що без автоматизації, без діджитала ми далі не будемо рухатись і не будемо ефективні. І для якраз в розрізі того, що нам було недавно 12 рочків в нашій компанії, власник компанії ініціював такий масштабний проект доступних автопілотів для кожного фермера. Тепер кожен фермер має можливість отримати доступний автопілот за гроші, які, знаєш, витягнувши з свого операційної діяльності, не будуть впливати якось негативно на весь процес. Тому що автопілот коштує 3999 доларів з ПДВ. Да, це 3990 доларів з ПДВ, це повна вартість.
Слухай, блін, ну реально, реально.
Серйозно.
Дивись, я просто реально те, що я на ринку зустрічав, там десь там, ну, по 6, по 7, десь, ну, це там зі знижками, якісь там плюси, там, знаєш, треба було пакети докупляти, там ще там якісь, знаєш, як ото там 6 коштує, але там пакет ще там за 2-3 в місяць там. Що реально це 3 <laughs>
Ну, це, знаєш, є така історія, знаєш, кажуть, замануха, да? <laughs> Ну, типу, автопілот стоїть 2, але треба ще купити, ну, там, доступ, підписку, розблокування, а це було тільки за монітор.
Ти що?
В нашому випадку це повний комплект, який включає вже монітор 10-дюймовий потужний, так, який включає антенну двохчастотну, електропідрулювач, також включає комплект для монтажу, це проводка, кріплення, весь комплект. В комплект також входить уже підписка платного сигналу РТК, тому що автопілот відразу працює на високій точності 2,5 см. Тобто фермеру він ідеально підходить під такі роботи, як там посів, ґрунтообробіток, здійснення оприскування, на комбайни, до речі, дуже важливо, багато хто недооцінює цю необхідність, автопілот на комбайн з метою мінімалізації роботи комбайна, в холосту я це називаю, да, коли їде комбайн і механізатор переживає, щоб не залишити гребені на полі, він там метр жатки, пів метра жатки залишає порожньою і таким чином працює. В розрізі поля це, ну, 10-15% неефективно використовується робота комбайна. А це дуже дорого. На сьогоднішній день це з кожним днем все дорожче і дорожче. Пальне росте, запчастини ростуть і, ну, це безкоштовно, я б сказав би.
Чуєш, а таке от питання, не знаю. А ви дивилися, от кому ці автопілоти, скажімо так, від якої гектарності господарство тепер може купувати ці автопілоти? Бо раніше ходили ж такі слухи по ринку, що це переважно там якісь великі господарства собі можуть дозволити, бо це там термін окупності там значний. А от хто тепер може взагалі його взяти? Бо я такий дивлюсь, може і на машину собі поставити. <laughs>
Я коли тільки прийшов працювати в компанію, це було в 2019 році, і коли там спілкувався з фермерами, мені дуже часто говорили, що, ну, автопілоти – це не для нас, там якісь автоматизації, там оприскувачі переобладнювати, сівалки відключення, це все ото холдинги, з ними займайтесь, воно дуже дороге, для нас не зрозуміле, я там десь колись щось чув, бачив, але то все фантастика, воно нам не потрібно.
З останніх років, коли ми це працювали, після повномасштабного вторгнення, вже клієнти до нас зверталися, в кого було і 40 гектарів, і 50 гектарів, і вже купували навіть не такі автопілоти, як на сьогоднішній день у нас є, да, в релізі, це TerraNavix, да, за $3999 з ПДВ. А вони купували там брендові автопілоти John Deere, Hexagon, Trimble, Raven, да, які там коштували від 6-7 тисяч доларів, ми їм підбирали комплекти. Так? Тому цей комплект автопілоту доступний для будь-якого фермера. Це навіть одноосібник, який працює в себе на господарстві, якого 30, 40, 50 гектарів, може його собі встановити і вже працювати. Тому що вони в будь-якому разі користуються якимось курсовказівником. От курсовказівник – це є там планшетного типу монітор, якийсь там китаєць або ж навіть там Hexagon, Trimble, John Deere, і вони коштують від $1000 і вище. Це просто курсовказівник, де він сам ручками водить. А за $3999, не втомлюсь повторяти цю ціну, да, він отримує повноцінно автопілот, коли він буде вже кайфувати від своєї роботи, нажавши кнопку, автопілот сам поїхав, задача буде виключно розвертати трактор в кінці гону.
Слухай, ну це реально дуже фантастична і ціна, і пропозиція. Ну, я так розумію, це новий продукт на ринку, ви його відтестували, да, я так розумію, протестований, працює.
Так?
А скажи, от, наприклад, якщо порівнювати його, ну, скажімо, з тими, які є на ринку вже давно, наскільки це по функціоналу він там більш демо-версія, там, чи це, знаєш, як ото, типа, спробуй, що таке взагалі підхід до точного землеробства, да, і потім вже будеш думати, як рухатися далі. От що це, як його можна порівняти там, або...
Угу. Дивись, знову ж таки, повертаючись до нашої філософії компанії, так, і концепції впровадження точного землеробства, взагалі точне землеробство починається з простого, це з контура поля. Так? Коли ми розуміємо наш контур, якщо він на високоточному сигналі РТК, ми вже можемо далі відштовхуватись, бо все залежить від нашого земельного банку. Да? Ми обробляємо 100 гектарів, нам потрібно купити засоби захисту рослин, насіння, добрива, да? Тобто пальне, техніка, тобто все від цього відштовхується. Коли ми вже маємо автопілот високоточний, який працює на РТК-сигналі, як TerraNavix, да, цей комплект, ми стаємо вже набагато ефективніші, адже багато процесів у нас стають нівелюються. Да? Тобто нівелюється в нас перекриття повторне, ми нівелюємо витоптування додаткові. Тобто ми заходимо в одну і ту ж саму колію за рахунок того, що ми працюємо на РТК-сигналі і мінімалізуємо витоптування. А практика і досвід показує, що, от слухайся, це дуже важливо, не кожен це розуміє, чим меншої ширини захвату агрегат, тим більші перекриття я роблю.
Круто.
Тобто, до прикладу, якщо в мене борона або там культиватор 3 метри, то мені для того, щоб точно я не переживав, що я щось пропущу, я буду перекривати 10-15%. Ну, бо там 10 сантиметрів я не зможу їхати, щоб культиватор наїжджав на ту попередньо оброблену ділянку. Це буде там 20-30 сантиметрів до 40. І якщо у мене там культиватор 10-20 метрів, да, тобто я там буду перекривати уже навіть меншу відсоткову суму, да, тобто я перекриватиму там 8-7%. Тобто малі фермери, на жаль, за рахунок того, що вони не можуть до кінця прорахувати оці додаткові витрати, вони просто нівелюють в кінці свій заробіток через те, що багато роблять лишніх рухів і тим самим втрачають свої кошти. А за допомогою продукту, який ми даємо їм уже відтестований, ми його дійсно відтестували, перевірили, якісний, простий, доступний, ми максимально спростили його, максимально зробили вартість доступну для того, щоб не було додаткових функцій, які в нас на початковому етапі ніколи не використовуються. Якщо говорити там про можливості автопілоту, так, то на даному етапі він повноцінно виконує основну функцію – це автопілотування. Їхати рівно, да, їхати без додаткових перекриттів, пропусків. А такі функції, як там управління секціями сівалки, відключення на оприскувачі і так далі, це вже в подальшому ми плануватимемо зробити релізи, щоб клієнти могли це дообладнувати. Але основна задача була зробити так, щоб кожен міг придбати автопілот, стати ефективним і не витрачав багато коштів для того, щоб його придбати. Строк окупності такого девайсу – це один сезон для максимально маленького фермера, хто обробляє там 50 гектарів, я думаю, не більше двох сезонів.
Круто, круто. А скажи буквально ще два слова стосовно встановлення. Як це там ви встановлюєте, там чи є якийсь варіант, там, можливо, фермер сам встановлює. Хто це робить, цим займається, які є варіанти?
Так, дивись, от це важливий момент, да? Ми підібрали автопілот, який фермер може встановити самостійно. Ми зробили спеціально для фермерів відеоінструкції, зробили друковану інструкцію, да, як дехто там ще любить по книжечці дивитись, що куди, який поводочок, да, підключити. Максимально доступний, просто зрозуміло. І модель така, що фермер може не тільки мати доступний автопілот, а і встановити його самостійно. Цим самим ми дали можливість ще удешевити його вартість. Однак, якщо фермеру є необхідність, щоб дійсно ми там приїхали, встановили, навчили, допомогли, бо ми в будь-якому разі і даємо гарантію на обладнання, стандартно рік, і супровід, підтримку, так, як і завжди гарантуємо і в інших варіаціях, так. Але можливість встановлення ми просто прораховуємо окремо, просто логістичні витрати і годинки роботи в процесі монтажу. Більше нічого зайвого.
Круто. Дивіться, я хочу сказати, чому ми працюємо в тому числі з компанією FRENDT, тому що вони не тільки продають, вони турбуються про своїх клієнтів, вони продумують до найтаких мільчайших дрібниць, коли є і сервісна частина, коли є варіанти, як це купити, як встановити. Ти можеш встановити самостійно, можеш встановити за допомогою кваліфікованих співробітників. І от не просто так, скажімо, у мене там ззаді написано WEAGRO. <laughs> І, скажімо так, це про нашу співпрацю і про те, що спільно з компанією FRENDT було розроблено таке рішення, за допомогою якого фермери можуть купити не просто за 3 999 сьогодні, вони можуть це зробити ще й з оплатою частинами. Да? По умовам там є перший внесок, здається, 1000, да, там 1000, там, скажімо, еквівалент в гривні, $1000 першого внеску, і розбивається на 4 платежі на 4 місяці. Тобто вам, знову-таки, не потрібно навіть ці майже 4 тисячі викладати, витрачати одномоментно в один період. Це перший такий момент. Другий момент. Що тут, скажімо, там, як тут, яким чином участь приймає сервіс WEAGRO? Сервіс WEAGRO – це фінансовий партнер, в тому числі по цим розтермінуванням компанії FRENDT. От, хочу одразу сказати, що у вас не буде, ми вже продумали, не буде ніяких незручностей, всі договори, все ви підписуєте безпосередньо з компанією FRENDT. От, це, скажімо так, не відволікайтесь, купуйте автопілоти. Якщо ви захотіли купити їх з оплатою частинами, що вам потрібно? Вам потрібно лише надати або співробітникам компанії FRENDT свій ЄДРПО і сказати, що я хочу купити в оплату частинами. От, або безпосередньо можете зайти на сервіс, на сайт сервісу WEAGRO, от, безпосередньо можете ось відсканувати QR-код.
А ти, я бачу, підготовився, Жень, так да, серйозно, да?
Там як. Да. <laughs> Слухай, це вже так професійно, все під рукою. Як колись в 90-х інтернет-магазин. Значить, ви перейдете за посиланням за QR-кодом, там є невеличка анкетка, контактний номер телефону і ЄДРПО. Ми подивимося, чи доступна вам можливість оплати частинами. Ну, скажімо так, в більшості випадків це можливо. Ну, скажімо, і далі що відбувається? З вами зв'язується співробітник компанії FRENDT. Ви проговорите про автопілот, наявність, задаєте ті питання по технічним, які вас цікавлять. Якщо все окей, підписуєте з компанією FRENDT договір купівлі-продажу, вони відвантажують вам автопілот, і далі ви вже працюєте, займаєтесь своїм господарською діяльністю, не витрачаєте час ні на сервіс WEAGRO, ні на кого, лише на ваш бізнес. От, у вас будуть тільки там інші реквізити, куди вам потрібно буде сплатити. Вам ці реквізити надішлють після того, як ви вже заберете свій автопілот. Все максимально просто, зручно, все для вас. Саме головне, що компанія FRENDT і сервіс WEAGRO, коли дає можливість вам купити автопілот з оплатою частинами, це не буде жодної там додаткової ні страховок, ні порук, ні застав, абсолютно нічого. Тобто, фактично, цей платіж 3999 гривень, він розбивається, там ви заплатили 1000 першого внеску і решту розбивається рівними частинами на 4 періоди, от, які ви виплачуєте згідно цього графіку на ті реквізити, які ви отримаєте. Все. Це все, що вам достатньо розуміти. Найкращі автопілоти компанії FRENDT, найкращий партнер компанія FRENDT, да, і залітайте, бо кількість пропозицій, вона обмежена. Ну, от, і це точно я тобі скажу, що в цьому році це прям от на вашому ринку це така от топова пропозиція, це бум. Ну, я спілкуюсь з багатьма постачальниками там безпосередньо по автопілотам. Такої пропозиції я не чув від жодного. Тому це реально це найкраща пропозиція. І ті фермери, які раніше думали, що ось там трішки підростем, ще там десь там 500 гектарів земельки доберемо, і тоді, можливо, я зайду в це digital фермер. Ні, все, як сказав Андрій, тепер у вас там неважливо 20, 30, 50 гектар землі, беріть, пробуйте. Це ваша економія часу, це ваші зусилля. Краще витрачайте свою енергію на дружину, на дітей, там, на якісь інші питання. Не витрачайте більше питання там, на фінансові рішення, бо є сервіс WEAGRO, не витрачайте час, зусилля безпосередньо на техніку, на управління, і ви завжди зможете отримати класну кваліфіковану консультацію від співробітників компанії FRENDT і сервісу WEAGRO.
Да, супер, Жень, ти правильно все говориш, тому що от є ще важливий момент, що не всі ж розуміють і кажуть, да, в мене там 30 гектар, 50 гектарів, 100 гектарів, ну навіщо мені той автопілот, так? Хоча це стосується і багатьох господарств, це нема обмежень, що тільки купують в кого 30-50, да? В кого є там і 1000, 2, 5, навіть ті ж самі холдинги до нас вже звертаються, тому що є багато техніки, яка ще не автоматизована, адже знову ж таки вважалося, що всі рішення на ринку, які були представлені, були дороговартісні і без гнучких умов оплати. Якщо ти там обробляєш 50 гектарів, згадайте, скільки агрооперацій відбувається в полі. Як правило, це один трактор основний, який виконує цю всю роботу, і такий, знаєте, як мать-корміліця його називають, який оце все на собі тяне. Він і сівалку, він і культиватор, він і диски, він і оранку закриває, да? І все-все-все. Зараз у нас активний сезон розпочався з збору врожаю, вже з різних точок України, і Рівненська, і Тернопільська, Львівська, Одеська область вже практично закінчує перші ярі культури. І наступний етап – це ґрунтообробіток. Після ґрунтообробітку вже відбувається посів. Знову ж таки, автопілот можна встановити спочатку на трактор, чи на комбайн відпрацювати, потім перевстановити на трактор. Це все можливо і реально. Це не з світу фантастики. Це все зручно, зрозуміло, просто, з підтримкою. Ви не залишитесь самі, ми вам всьому допоможемо, підкажемо, научимо, будете кваліфікованими спеціалістами, будемо потім чекати до нас на роботу.
Так, Андрій, у нас ось Вадим писав питання, я думаю, ми відповідали. <clears throat> Яка ціна підрулювача? От Вадим задав запитання.
Ну, знову ж таки, нагадаюся, вартість повного комплекту – це і 10-дюймовий монітор, і двохчастотна антена, і РТК-сигнал до кінця року, і електромеханічний підрулювач безпосередньо, да, кермо, і контролер, комплект проводки, комплект кріплень 3999 доларів з ПДВ. Доларів, не євро, не фунтів, не в золоті, да, просто доларів з ПДВ весь комплект коштує. Ви вже з ним працюєте, повноцінно готовий до управління. З вашої сторони нам потрібно буде гарний настрій, потрібно розуміння трактору, чи це комбайн, чи самохідний оприскувач, щоб підібрати для вас комплект кріплень, тому що це, ну, знову ж таки, буде індивідуально, там залежить від техніки. І далі насолоджуватись уже процесом роботи в полі з новим обладнанням.
Да, ще й всі гроші можна не одразу платити.
Не одразу. Ви встановили, і знову ж таки, да, тобто 4 місяці розтермінування у нас фактично відбувається, вже можна і всі роботи в полі закрити, насолодитись, приходити додому відпочившим, розуміти, що ти ефективніший, ніж твій сусід, який каже, що це дорого, і то всі інновації, то все таке, воно мені не треба.
Теж плюс. А це можна чекати.
Бути в гарному настрої. Бо це зміни постійні, зміни неминучі. Ми все одно до них прийдемо.
Супер, супер. Так, чи є в нас ще якісь, можливо, у наших гостей є якісь запитання? Ми б залюбки на них відповіли. Так, почекаємо.
Не соромтеся, запитайте.
Дивіться, сьогодні були реєстрації. У нас який принцип? Ті, хто подав заявочку на реєстрацію, вони впродовж ефіру вже можуть зрозуміти, чи доступний їм ліміт на розтермінування, да, платежу. То ті реєстрації, ті заявочки, які подавалися сьогодні, хочу сказати, що вам погоджена можливість розтермінування, тому ви сміло там після завершення ефіру можете вже зв'язуватися з компанією FRENDT, говорити, що ви подавали на реєстрацію на сьогоднішній захід, і відповідно ви можете купувати вже, фактично домовлятися сьогодні про купівлю автопілоту. І, до речі, якщо захочете, прямо от одразу кажіть: Андрій, давайте зразу угоду підписувати. <laughs> Ну, це можна зробити дуже швидко, тому
Усе в ваших руках, колеги, партнери, наші постійні клієнти, наші майбутні клієнти.
так.
Не втрачайте час, не втрачайте можливості, ставайте ефективні уже сьогодні, бо є ж знову ж таки, да, зміни постійні, зміни неминучі. Ми до цього все одно з вами прийдемо. Будьте попереду, обирайте FRENDT, обирайте WEAGRO і розумійте, що ви з надійними партнерами рухаєтесь в ногу з часом, і все буде супер.
І моя улюблена фраза: купуйте тільки у надійних партнерів і сервісом WEAGRO, і все тоді у вас буде.
<laughs> А ти вірно підмітив. З тобою не посперечаюся, Євген. <laughs>
Тому, друзі, ми поважаємо ваш час, ми дотримуємося регламенту. Дякуємо вам за сьогоднішню зустріч. Слідкуйте за нами, за наступними нашими зустрічами. Будуть нові пропозиції, нові цікавинки. Ми з Андрієм ще там наступного тижня теж будемо зустрічатися, проговорити, можливо, Так.
Як ми й домовлялися, ми зустрічі будемо робити на регулярній постійній основі, і всі, хто там має бажання, можуть задавати або в онлайні запитання, або попередньо просити, щоб ми їх висвітлили, підняли і теми, і що робити не тільки з цим обладнанням, да, ми можемо розповісти багато чого.
з нашої сторони професійно, Євген зможе з своєї сторони професійно розповісти щодо там фінансування, проблем, з якими ризиками можна зіштовхнутися і так далі, тому подібне. Ми з своєї сторони розповімо про інновації, як бути максимально ефективним в ногу з часом, в трендах і так далі. Тому не соромтесь.
І ключове, після кожної зустрічі будете знати, як це швидко купити і навіть під час ефіру.
Найгірше за...
Якщо у вас буде бажання, ми можемо прям робити ці продажі вам під час ефіру. От. Так що, друзі, дякуємо вам.
Да.
Дякую тобі, Андрій. До нових зустрічей і слідкуйте за нами, бо ми будемо, скажімо так, проводити ці зустрічі із самих неочікуваних місць. <laughs> Тому
<laughs> Не, ну це був секрет, Жень, ну це був секрет.
секрет, але такий маленький анонс наперед, щоб виявити зацікавленість у наших друзів, наших глядачів.
<laughs> Це анонс.
Все, Андрій, радий був бачити, друзі. До наступних зустрічей.
Да.
Всього найкращого.
Все, Євгене, також всього найкращого, мирного неба над головою. До наступних зустрічей.
Навзаєм. Навзаєм, да. До побачення.
Все, пока.